Члени бюджетної комісії Коломийської міської ради говорили про гроші, зокрема про фонд розвитку нашого міста. Торік його дохідна частина становила дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. На дві тисячі тринадцятий голова комісії депутат Михайло Комісарук запропонував цифру п'ятнадцять мільйонів гривень. А от міський голова переконаний, якщо всі фракції будуть підтримувати аукціони, то ця сума може бути в рази більшою. Далі наш матеріал із засідання у ратуші.
Депутати міської ради говорили про план фінансування певних об'єктів у дві тисячі тринадцятому році, про начебто великі суми, закладені для потреб деяких із них. Зокрема, це стосується певних мереж, котелень та навчальних закладів. Місцеві обранці висловили пропозицію усе ретельно перевірити, навіть спільно із нещодавно обраними депутатами-мажоритарниками. З'ясувати, наприклад, чи дійсно в певному садочку необхідно міняти вікна. Але в освіті запевняють, такі розмови уже були і з керівниками, і з батьками.
тринадцять садочків і одинадцять шкіл вивчив питання разом з батьківським комітетом і дирекцією шкіл, що необхідно в першу чергу зробити. Тобто вивчена була така ситуація, що ви вважаєте і що ми можемо запланувати.
Жваво обговорювали депутати і видатки на потреби житлово-комунального господарства. Цього року на капітальні та інші ремонти заплановано витратити трохи більше двох мільйонів гривень. Гроші потрібні і на відновлення парку імені Шевченка, зокрема встановлення доріжок. Торік певні роботи там велися.
Відновили освітлення, ми поставили дитячий майданчик в парку і обіцяли, що поможемо відновити доріжкову мережу.
Говорили депутати і про дороги Леонтовича, Лисенка, Січових Стрільців, а також про заклади культури. Там теж, виявляється, є проблеми. На думку Михайла Комісарука, необхідно створити комісію, яка б з'ясувала, куди і скільки грошей необхідно витратити. Цьогоріч депутати вирішили серйозно поставитися до міського бюджету, точніше до його витрат. Тому тепер місцеві обранці ретельніше думатимуть, куди варто, а куди ні, витрачати гроші місцевої казни. До речі, зміни в бюджет розвитку депутати Коломийської міської ради можуть внести у будь-який момент.